Співай, співай, синочок, співай.
Бабо, бабо.
Браво! Давай ще співай.
Ще співай, а тоді браво.
Діти, діти.
Діти, діти, тихенько.
Діти, діти, тихенько.
Діти, мама, мама,
Співай, співай, синочок, співай. Мама слухає, так. Мама слухає, співай.
діти, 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 любить Ісуса.
Співай, синочок, співай.
Діти, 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 любить Ісуса.
А як на небі зірочки, зірочки, світим для Ісуса. Давай ще ту заспіваємо.
Зіка, зіка, зіка,
Світим.
світом Ісуса.
Він собі завчив зі мною.
Бабо,
Браво, молодець, молодець, синочок.
любите, любий.
Ну, хлопаємо, хлопаємо. Хлопаємо.
Молодець, зайчик.
О, окей. Хоч горілку обдираєш.
Діти, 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 любимо Ісуса.
Ой, діти, діти, любили ви Ісуса.
Любите,
Хлопай.
любите.
Ну, хлопай.
Ну всі.
Той музикант змерзне на підлозі.
Все?
Що?
Що?
Молодець, синочок.
Що?
Молодець. Дякуємо.
Діти, діти, любимо Ісуса. Бабо, любите, любите,
Браво, зайчику.
Хлопаємо, хлопаємо.
любите.
Хлопаємо.
Вже змучилась.
Няня, любий.
Все, тепер подякуй, що хлопали. Кажи дякую вам.
Дякую.
Вам.
Все, включили.